Друзі, подивіться, як виглядає моє сьогодні підвіконня. Кімнатні квіти уже потиснулися в куточку і потихеньку переїжджають на комод. Посівна продовжується. Ось я висівала тридцять першого січня ось таку суміш, я вже вам казала, петунії, я її купляла у Аврорі. Зійшла, мабуть, сто відсотків. І я дуже задоволена. Але мені цього показалося замало. І я придбала в нас в магазині ось таку махрову петунію, п'ять насінин. Захотілося мені її посіяти. І посіяла я її першого лютого. Дивлюсь під лупу і сходів не наблюдаю. Так що сьогодні буду пробувати ще один підхід зробити. Я її придбала знову. Термін придатності до двадцять восьмого року. Так що я думаю, що, може, це я не дуже правильно висіяла. Сьогодні спробую сіяти іншим методом. Так, я зробила маленькі заглиблинки, посипала е, річковий пісок і розклала насінинки. Такі маленькі, маленькі. Розвела перекись водню з водою, і я їх так трошечки розбужу. Так, зробила парничок, підписала. Фірма в нас та ж сама, а партія інша. Будемо надіятися, що ці я посіяла вдало. Чекаємо сходів.